Привіт, друзі! Рада вас бачити. Сьогодні на вас чекає трохи непередбачувана зйомка, бо до мене приїхав сюрприз. Коробка з сюрпризом. А цю коробочку мені надіслала Олена з каналу "knygodzungli". І це було дуже-дуже неочікувано. Вона написала мені в інстаграмі, що хотіла побачити мій віш-лист. Я якраз тоді його тільки створювала. У мене ніколи не було віш-листа. Максимум це книги, які я бажаю на Гудрідсі, там здебільшого тих, що у мене немає, ну, всі книги, яких у мене немає, які я десь там почула, побачила і зацікавилась ними. От. І я їй надіслала той, що в мене був в процесі створення, і надіслала їй адресу. І в результаті отримала отаку <laughs> велику коробку. Я поняття не маю, що тут. Ну, понятно, що книги, але які книги? У мене там величезний той вішлист, там більше, мені здається, 50 книг точно, може близько 100 навіть, або я дуже погано з математикою дружу. Тим не менше, я зараз дуже <laughs> переживаю, бо я не знаю, що тут, що на мене чекає, але мені страшенно цікаво. А канал Оленки – це для мене дуже-дуже особливий канал, і сама Олена дуже особлива людина для мене, тому що я її вважаю, я навіть не знаю, як мені, щоб не шарудіти вам. Я Олену вважаю своєю першою підписницею, навіть якщо по факту, може, це і не так, тому що, ну, там дуже важко зрозуміти, хто був перший, хто не перший. Але Олена однозначно перша моя глядачка, яка писала мені коментарі під відео. Тобто це перша та сама людина, яка почала під моїми маленькими відео, коли я щойно створила той канал, писати якісь коментарі. І це було настільки цінно, ви собі уявити не можете. Тому що коли ти створюєш канал, ти, ну, дуже переживаєш. По-перше, звісно, кожен з нас має якісь свої цілі на Ютубі. Моя ціль була, ну, розповідати про книги, знайти людей, які будуть, знайти друзів, знайти знайомих, знайти людей, які будуть цікавитись книгами так само, як і я. Тому що в реальності я таких людей знайти не могла. І тут, коли ти створюєш якийсь контент і викладаєш його в мережу, ти постійно сумніваєшся в собі, в своїх силах, чи правильно ти все це робиш, чи правильно говориш, чи не знаю, чи нікого не зачіпають твої слова. Тобто такі всі речі. І взагалі, чи потрібен комусь той твій контент, чи ти його робиш буквально тільки для себе. Що теж нормально, знаєте, в кожного своя мета. Тим не менш, я просто раділа, коли виставляла свої нові відео і бачила там коментарі Олени, і вони завжди були дуже підбадьорливі, вона завжди ділилася своїми думками. І так само в неї є свій канал, канал "knygodzungli". Ми буквально, мені здається, <laughs> дуже поряд створювали свої канали. Вона трішки раніше випустила свої відео, я трішки пізніше.
Ми розвиваємося одночасно. Мені весь час кумедно дивитися, як у нас підписники постійно в однаковому тонусі ростуть, що теж дуже мило. Тому отримати від неї цю коробку — це ще для мене якийсь такий прям кусочок тепла, який, не знаю, який я просто відчуваю, і я їй дуже-дуже-дуже вдячна. Я впевнена, вона буде це дивитися. Тому, Олена, я ще не відкрила твою коробку, але я вже дуже-дуже дякую за все те, що ти подарувала мені за цей рік ведення каналу. І я обожнюю твій канал так само. Дивлюсь всі відео, навіть дивилась кілька відео в твоєму танцювальному каналі. Така от закину цю інформацію, може хто не знає, але в тебе був ще й танцювальний канал, я не знаю, чи він до цих пір є. От, тому так, давайте дивитися, що тут. Мати рідна. Боже, Боже, Боже. Я не знаю, як я це, щоб не пересипати. Ой. Тут дуже багато всього, і все таке красиве, і все таке вау. Вау. Так, по-перше, тут є такі якісь смаколики, яблучні кільця. Так. Тут я, скоріше, це подарую своєму хлопцеві, бо я не їм желатин, але тим не менш, дякую, блін. Цікаво. Цікаво. Я, до речі, такого ніколи не бачила. Клас. Вони ще й Педро, вони ще якісь іспанські. Тут є листівочка. Це картина. Я не буду казати кого, <laughs> бо я не прочитаю по-французьки. А, і тут привітання з першою річницею каналу, крутих книжок, дружніх підписників та пригод. Затишних читань. А, я прочитала це, бо тут якби немає такої супер інтимної якоїсь інформації. Дякую, дякую, Олен. Блін, і я серйозно, я дуже люблю листівки. Я не знаю, як вона вгадала, я буквально собі купляю листівки з репродукціями картин. Я дуже хочу якби пізнавати мистецтво, і я собі це поставлю на поличку тепер біля щегля, тому що, ну, мене дуже цікавить мистецтво. Я загуглю, що це за митець Жан Бераут. Але я не скажу, <laughs> чи це правильно. От. Дуже гарно. Краса. Ой, мати, мати рідна, я так переживаю. І тут стільки всього. Чесно, в мене руки трясуться вже. Вафельки з лимоном. Боже, я люблю вафельки з лимоном. Клас. Я ще до книжок не дійшла, я вже тішина. Ой, чекайте.
Такі в мене розпаковки, вибачайте. Темний шоколад, лимоновий чизкейк Міленіум. Обожнюю ці шоколадки. Серйозно, я не знаю, як Олена вгадала. Як вона це вгадала, і це дуже класна ця колекція. Я постійно їх беру, вони таких маленьких, вони так, не знаю, як порційно подають тобі, що дуже класно, коли ти намагаєшся не з'їсти всю шоколадку за раз, чим я грішу. Цей вид шоколаду мені просто допомагає в цій схемі намагатися не з'їсти все за раз. Лимоновий смак – це прям моє. Клас, клас. Дякую. Так, ще якась цукерка, солодка карамель і солені горішки. Батончик такий малесенький. Боже, і до того всього у мене ще є чай з такою пташечкою, такою закладинкою. Я бачила їх дівчат, в мене жодної такої не було. Така, така милота. Тут купа чаїв. Бергамот ванільний, обожнюю. Бергамот гранат. Ніколи, до речі, не пробувала. Лаванда і бергамот. Лаванда – це моє все. Все, що з лавандою, все несіть мені. Я обожнюю лаванду. Це перше, що я зараз буду пити. І ще є з манго. Манго так само. Шоколадка батончик з горішками. Ням. І ще тут є щось. Хрум. Це такі кульки, які, до речі, любить мій хлопець. Такі кульки з горішком всередині, з кокосом. Я теж таке обожнюю. Клас. Боже. Я навіть не знаю. Я навіть не знаю. Знаєте, люди в таких відео завжди щось там балакають, багато розказують. Я намагаюсь не заплакати. Тому я не знаю, кому буде цікаво <laughs> дивитись це розпакування, але я реально намагаюся заспокоїти свої очі і не трястись. Я все-таки нафарбувалась для цього відео, мені не хочеться розридатися. Тут три книжки. Тут три книжки. Тут три книжки. І тут ще є такі, знаєте, чи я вгадаю назви цих... Може і не три, бо тут якісь такі, як ніби дві.
<laughs> Це відео буде дуже мовчазне. Це гнучка. Ця тверда. Я, чесно, я без поняття, що це за книги. Я без поняття. Цей письменник заборонив перекладати свої твори чеською. <laughs> Без ідей. Взагалі. Хто це? Ну, знаєте, отак зараз я бачу колір обкладинки, і мені здається, що це видавництво Старого Лева і що це Мілан Кундера. Ну, принаймні, мені так здається. Ну, бо вона блакитна, і в Мілана Кундера ця нестерпна легкість буття такого кольору. Ану. Я вчора <laughs> дивилась на неї. Я вчора була в клубі книжковому від Старого Лева, і я ходила по книгарні, і я така думала, може почитати Кундеру, бо в нас в книжковому клубі, цьому я перший раз сюди прийшла, і ми дуже багато обговорювали книги, і, ну, загалом одну ми обговорювали «Залишок дня Ішігуро», спойлер на прочитане за листопад, і всі, знаєте, там так якось зібрались люди, фанати Кундери, і всі вони супер нахвалювали його творчість. Ну, комусь вона не подобається, очевидно, комусь подобається. І в мене є «Безсмертя», до якого я ніяк не візьмусь. І всі кажуть, що найкраще починати з цієї книги. Я на неї вчора дивилася, сказала собі: спинись, спинись. Він заборонив перекладати свої книги чеською? Цікаво, цікаво. До речі, я от гуглила, звідки він, і я так розумію, він вважається письменником двох країн, наскільки мені відомо. От його книги написані французькою, це переклад з французької Леоніда Кононовича. От, але це дуже цікавий факт, я про це й не знала, Оленко. Тому, блін, дуже дякую. Так, читай як батенько? Потенько. Так. Я знаю, що це за книга. Ну, якби я вже собі її заспойлерила. Ну, я так і не зрозуміла. Жвавий, захопливий посібник з читання між рядків, читай як професор.
А хто професор? Я не знаю. Я не знаю. Оленка, напиши мені, що ти тут написала, бо я не розумію. Батенько? Чи хто? З великої букви. Не знаю, не знаю. Але це Томас Кей Фостер, жвавий і захопливий посібник для читання. Тут так важко читати по цьому. Я цю книжку бачила, коли працювала в книгарні. Її буквально всі хвалили. Переклад Ярослави Стріхи. І, по суті, це путівник, знаєте, по книгах, як їх правильно читати, як їх правильно аналізувати. І я страшенно рада, що в мене тепер є ця книга, тому що я з вами веду цей канал. Я не скажу, що я супер-супер класно можу там охарактеризувати книги. Ну, тобто, завжди є куди рости. І це той момент, коли та книга, яка мені допоможе рости як оглядач книг для вас і для себе, якось їх ґрунтовніше аналізувати, можливо, розглядати їх під іншими кутами, ніж я звикла. Тому я страшенно рада. Це такий, от прям, бачите, Оленка мені подарувала такий бокс на річницю каналу, тобто присвячений, я сприймаю це як присвячений до річниці каналу. Зараз я буду плакати. <laughs> І для мене оце це як така мотиваційна книжка. От тобі ще один такий спосіб просування, допомоги розвивати свої навички як оглядача книг. Я не можу себе називати блогером, я не люблю це слово, як оглядачки книг. І тому дякую. Я серйозно, мені здається, я би сама цю книгу ніяк би не купила. Чому я так думаю? Тому що ну, мені завжди вона ніби як є в списку для покупок, а я все ніяк не зберуся її собі купити, бо завжди є щось fiction, якась художка, яку я тримаю ближче за покупками. Блін, клас. Я, до речі, дуже-дуже рада, що вона в мене є. Дякую. Дякую. Так, але це ж не все. Бачите, найзаплутаніше вийшло те, що я не зрозуміла, що там було на нотатці написано. Так, і в нас ще є дві книги. Вони намацуються як дві книги, це дві книги. Про відомих американців від француза. Плюс автобіографічна книжка його ж. Француз, який пише про американців, і ще й має автобіографічну книжку про себе. І реально всі ці книги, які вона мені прислала, були в тому списку, в списку моєму, і я не здогадалася ні одної. Блін, а який француз писав про американців? І ще й свою автобіографію мав.
Може, я хоч по кольору книжки вгадаю? Взагалі, взагалі не ясно. Бачите, мені не треба вгадувати якісь назви книжок, тому що я абсолютно, абсолютно не орієнтуюся по своїх ж бажанках. І це Бегбедер. Як я не здогадалася? Як? Як я не здогадалася? Я людина, яка складає свої книги по країнах. Тобто я знала, що Бегбедер француз. Але я забула, у мене буквально вилетіло з голови, що в нього є книжка про Селінджера. І що я її буквально недавно додавала туди в той список, тому що я її вже тримаю в списку своїх бажанок пару років. Я пару років захоплююся Бегбедером, мене цікавить його творчість. Мене останній рік я читала Селінджера, і я не здогадалася, що це за книга. Загалом, Уна і Селінджер, Фредерік Бегбедер, біографія про роман Селінджера з його першою, по-моєму, дружиною. Це типу як роман. Я так розумію, що це не зовсім як автобіографія, це як ніби fiction-біографія, але я дуже-дуже-дуже хочу з нею познайомитися, особливо тепер, коли я познайомилася з Селінджером, коли я більш-менш знаю, як пише Бегбедер. І водночас, що мене ще цікавить, те, що про Селінджера говорять дуже гидкі речі, про нього говорять про педофілію. І мені б хотілося дізнатися щось трошки ближче про його особистість, про його особисте життя, щоб скласти свою думку. І вау! І друга книга, яка тут є, цього самого автора, це французький роман Бегбедера. Це автобіографічна книжка, я пам'ятаю про те, що я колись читала давненько її анотацію. Тут розповідається, що після арешту за вживання кокаїну Бегбедер потрапляє в поліційну дільницю, де першої ж ночі, щоб побороти напад клаустрофобії, якою я теж трохи страждаю, обіцяє собі написати книжку. Він починає пригадувати походження своєї родини, знайомство своїх батьків і їхнє швидке розлучення, своє життя то з матір'ю, то з батьком. Незабаром за рішенням парижського прокурора його переводять до префектури, і другої ночі Бегбедер рятується тим, що пригадує власне розлучення, свої стосунки з донькою, переосмислює своє життя, виходить з в'язниці іншою людиною. Загалом автобіографія дуже має бути глибока, вона ще плюс якоюсь маленькою картинкою. <laughs> Оленка, дякую.
Серйозно, дякую. Я в шоці. Я в шоці. У мене ще 4 книги. Ті, які я завжди відкладала на покупку. І завжди, а то вони або закінчуються, то вони... І при тому, що, блін, я ще й хотіла саме, щоб вони були в твердому. Я ненормальна людина, я не вмію приймати подарунки. Я не вмію приймати подарунки, щоб не плакати. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую за перегляд. Дякую за те, що ви зі мною. Дякую величезне, масове дякую Оленці за цей неймовірний сюрприз. Я дуже сильно вдячна їй за це все. Я не знаю за що, я заслужила, але дякую. І дякую вам за увагу. Всім па-па!